Так, всім привіт. Ми сьогодні в процесі трошечки, аби зігріватися. У нас появилась тут в куточку буржуєчка. І ось така о труба. Це труба у нас одиничка, груба. Це у нас труба тонша, 0,5. Чомусь тонше 0,5 <laughs> у нас. Ну, коротше, я так понял, тут найбільша зона нагріву. Відповідно, оця труба у нас найбільше і нагрілася. Скажено нагрілася буквально, можна так сказати. Коротше, вона аж синя. Верхня у нас нагрілася трошки менше. Відповідно, вона жовтенька. Ну, красота. На цій трубі можна спокійно накручувати спіральку з нержавійки. Ну і, напевно, навіть до хатньої системи опалення підключати. Тут запалив, хату розігріває. Я думаю, тема буде хороша. Так що треба буде закупити труби опалення, прокласти. Так, ну ладно, це не важно. Навіть елементарно, навіть якщо взяти по гаражному, навіть по гаражній циркуляції, щоб якісь тут завішати пару батарей. Трошечки почали спалювати звідти сміття, зараз ще ті папірчики, упаковки попалю. То буде красота. І що у нас тут коробка лишилася. Горить прекрасно. В стіні у нас тут мінвата з базальтова. Тобто, самі розумієте, камінь не горить. Обрізав трошечки гідробар'єри, щоб не обгорали. Тепер давайте поясню одну тему. За рахунок того, що у нас стіни тут металеві, вони працюють ефектом екрану, особливо цього нижнього. Так, є шанс, що вони з часом трошки потускніють. Ну, не знаю, видно, не видно. Дивіться, 100-120 градусів стінка нагрілася. Так само з цього боку. Навіть 160, 180. Це задня стінка. Ну, це біло, воно так не нагрілося, там 70-50 градусів. Місцями 40, 45-50 градусів. Тобто тут можна руку тримати. На низу. А, та внизу так нагрілося, що руку не потримаєш. Коротше, типа праска. Це добре, бо нагрівається тут площина, плюс нагріваються труби. У нас в даний момент зараз цей як його? Буржуєчка, коротше, ця. У нас такий зараз ефект дає, типа КПД 120%. Тобто не тільки сама буржуйка віддає, а нагріває навколо себе метал, і той метал теж віддає. Тобто у нас виходить ось така площа, яка віддає тепло.
Це файно. Сподіваюся, що у нас тут ближайшим часом не прикопнеться нічого. На початку трошки були димки, бо обгорали всі ці бірочки. І там на горі. Ну нічого. Так, добре. Зараз задача попаяти пластики, позавішувати фари на Мегана, тому що у нас на черзі цей автомобіль, не забуваємо. Цей Меган теж треба закінчити, його віддати. Зараз дещо є ще зварочна робота, треба защолку капота підварити, вона розламана. І попаяти кріплення фар, бо з обох сторін і кріплення ці всі от пообривані. Тут треба щось буде приколхозити. І так само на цю фару її полатати. Зачіпиться фари, можна буде тоді щось і варганити вже з бампером. За рахунок того, що ми взяли цю решітку, я думаю, ми можемо навіть щось з цього зліпити. Ну, подивимося, що у нас там з кусочків вийде. Паяти там багато, але, скажімо так, за рахунок того решітки ми трошечки собі зменшили роботу. Посохло ось такого у нас ДХО. Це ми гравером поспилюємо лишнє, трошки зарівняємо. Ну і підмалюється тим же навіть маркером причернимо, щоб для, скажімо так, на ближайший час власникові стане. Захоче собі там чи помалює, чи що, але воно має тріщину. Ну, на перших порах стане, бо зараз в країні, скажімо так, не солодко, і зараз тратити на такі безділушки гроші. Скажімо так, це можна перекрутити в будь-який момент, якщо що. Зняв бампер, відкрутив і поставив на ВДХО. А поки у нас така біда в країні, поки до нас дебіли лізуть, давайте не будемо тратити гроші, є гроші куди витрачати. ДХО поки що піддається. Точно так само з кріпленнями галоген. Ми це зараз діло все покріпимо. Все добре, давайте я трошки попаяю і покажу там, що вже типу вийшло. В двох словах, бампер я ще навіть не почав. Коротше, зробив кріплення. Тут було то, що під вухом кусочок, до нього такі полосочки поробив. Ну, блін. Коротше, як завжди. Давайте в двох словах, щоб просто поробив кріплення тут, відновив кріплення тут, цей кусочок був, ось цей серпантинчик був під болтом, цей кусочок відтворив. Вийшло гарно. Цього куска у нас був лише кусочок оцього половинка. Це все решта оцього сюди, це все саморобка. Тут так само відтворив, середньої частинки тої полоски нема. В принципі, не важно. Фара закріплена на всіх точках, тобто раз, два, на направляючих внизу, плюс ще планка стопорна.
<coughs> З цього боку так само зробив укріплення, переробив на ДХО. Тепер у нас знизу кріпиться ДХО, ДХО клеєно суперклеєм. Фару попаяв. Попаяв корпус весь. Ну, ось тут полікарбонат. У мене прутків не залишилося. І вся ситуація в тому, що дивіться, от і бачите, нагинає, дивіться, як воно гнеться. Тут як фольга. Тобто, якщо я зараз тут почну паяльником гріти, ця штука вся поплине. Суперклей з цементатором захлабучив. Сказав власник, типу, попаяти, перемотувати так, щоб було нормально. Теоретично пропускати не повинно. Но через цю фольгу, яка тут от дихає, я не знаю, чи не почне тут пропускати. Бо тут все порвано і ось так, і ось так, і ось так. Тут я вже пропаяв, приклеїв. Бачите, оце. Це все понизу, попри цю кромку, повністю все попроламовано. Попаяти це нереально. Ну, начебто поклеїлося, пропускати не повинно. Пробу продувати, вроді би тримає. Далі я тут замітив, що тут немає габаритних лампочок. Виявляється, в цій комплектації габарити виконує ДХО. Відповідно, навіть якщо я от підключав лампочки, вони все одно не засвічуються, бо це не є комплектація. Не та комплектація. І там, судячи по самій цій, як його, колодці, куди лампочка вставляється, в неї ніколи навіть лампочка не вставлялася, бо там навіть контакт навіть не притерти. Тобто, коли вставляєте чи в запобіжник, чи маму з папою з'єднуєте, завжди утворюється рисочка, типу царапка від поверхні, яка притирається. Там навіть сліда нема, що десь колись там лампочка була. Тому зібрав так, як є. Так, давайте. Це все зібрано, то все зібрано. Тут, бачите, проводка розпакована. Тут треба підпаяти два провода, розбиті провода. Ну, удар був прямо по проводці. Ці два проводи треба підлатати. Плюс треба зробити проводку, відновити те, що йде на галогенку. Вона перебита тут вона на бампері, тому все, бачите, от решітка, реально осколки. Вона розламана вся усюди. У нас ще проблема. Ось цієї деталі в продажі окремо немає. На розборках її продавати окремо теж не хочуть. Це є маска бампера. Ми будемо по ходу цю маску складати з кусочків. Тобто, бачите, у нас там є всередині ще решітка, вона, типу, як і решітка, плюс верхня цього закладка, що заходить під капотом. Плюс вона ось тримає повністю всю цю окуляри по всій довжині. Бачите, там вона теж вся розбита.
Це дуже погано, це біда, це реальна біда. Постараюся зчепити. Ну, на жаль, на розборці окремо не продають цю маску. І у нас лишається по факту тільки забава з бампером. Ага, світло. Давайте я вам покажу, як світиться. Тобто всі прибори працюють. Знаєте, габарит. Габарит у нас ДХОшка світиться замість габарити, бачите, з обох сторін. І світло. Ось ближнє. Ну і відповідно, коли цокаєш, дальнє. Так. Замок, блін, не заварив, світло зараз виключили. Вже по факту я закругляюся, тому що як не як 8 година. І це не дивно, що світло виключили. Далі будемо чекати годину, щоб елементарно помитися. Бідоси, коротше. Народ, по цьому автомобілю я ще заварю кріплення, і цей автомобіль можна буде вже спокійненько зігнати. Там по факту бампер теж не на один день ще то попаяти. Поз'єднувати ті всі кусочки. Ви собі не представляєте, я цілий день потратив на те, щоб зібрати фари. Якщо на тій фарі було тільки два кріплення і фіня, то тут я складав по кусочках. По-перше, маску переробляв, щоб ДХОшку чепити, плюс по кусочках складав фару. Фару потратив більше, ніж половину дня. Більше половини дня я тупо бавився з фарою. Це страшно. Це капець. Я вже не говорю про ті виключення світла, що паяльник виключається і нема чим паяти. Але все одно, блін, поскладати докупи оті всі осколочки, які там були, ну ми залатали. Воно ззовні виглядає типу непогано. Но в ідеалі тут стекло під заміну, корпус під заміну. Просто типу, щоб начинку переставити. Я вже такі процедури робив, що перекладав корпус і цей. Або купляти на розборці фар. Ну, власник попросив поремонтувати так, так що ми поремонтували. Так можна, в принципі, тако поїздити, але розумієте, знаючи, що там такий, скажімо так, Франкенштейн, цей автомобіль, скажімо так, втрачає свою цінність. Ой, ладно, йду до хати, закругляємося.